Вітаю вас, шановні телеглядачі! Людське життя складається не з літ, бо нашу долю творять наші справи. Не тільки кожен день, а й кожна мить. То крок до честі, до добра, до слави. Яблуневе Поділля назавжди залишилося у серці Михайла Савенка у споминах. З древнім і завжди юним містом над тихоплинним Смотричем тісно пов'язана ще одна сторінка його біографії, уже трудової. Тут він брав безпосередню участь у спорудженні знаменитого Кам'янецького мосту під поетичною назвою «Лань, що біжить». Але про це ви, шановні телеглядачі, вже дізнаєтесь з книги Михайло Савенко «Час і доля». Як і обіцяла в минулій авторській програмі, я сьогодні знову пропоную разом зі мною завітати на свято, яке відбулося у Лісоводській загальноосвітній школі першого-третього ступенів, що на Городоччині, з нагоди презентації книги.
Ця книга про доброту людську, про те, що людина завжди, де б вона не була, в якій ситуації не опинилася, вона має залишатися людиною, має любити людей, має допомагати їм, має відчувати, що місія наша на цій землі – зробити щось добре. Михайло Михайлович Савенко зробив це. Він залишив по собі гарний слід, він виховав прекрасних дітей, сина і доньку, виховував і сприяв вихованню чудових онуків. Той родовід, який залишився після нього, свято береже його пам'ять, завдячуючи Дмитру Михайловичу.
Довго працювали над документами і прийшли до думки, що, незважаючи на товсту папку, на жаль, там не так товсто із фактами. А саме факти – це є ті цеглини, це є той будівельний матеріал, з якого будується книга. І зрозуміли, що треба проводити ще велику додаткову дослідну роботу. Зрозуміли, що ми не охопимо всі мости, які збудував, і всі споруди. Вирішили сконцентруватися і опоетизувати внесок Михайла Михайловича Савенка у будівництво Кам'янецького, близького нам мосту. Він тим більше носить таку гарну символічну назву «Стрімка лань» або «Лань, що біжить». Ми шукали людей, які працювали, ми позбирали матеріали із газет, журналів того, того часу, спогади багатьох людей, які були учасниками, свідками тих подій. Нарешті Поїхали разом з Сергієм Миколайовичем по місцях, які близькі. Ту обстановку треба знати, відтворити, якщо писати, зрозуміти її. А отже Довжок, а отже жердя і роздуми над тим, як так могло статися, що буквально за один день триста п'ятдесят дітей привезли в одне село, і люди розібрали як най-, щось найбільш дорожче, без осо-, без примусу, ніхто нікого не заставляв. Якщо ви цього не вірите, подивитесь, у книзі є така фотографія, групова, там далеко не триста п'ятдесят дітей, там, можливо, трохи більше десятка дітей. Но як бережно ці люди пригортають до себе чужих дітей. Це документальна повість. Повість дає нам, авторам, можливість щось домислити і сказати за нашого головного героя. А документи, якими ми цю книгу супроводили, це і світлини, це і фото, це і матеріали з газет, це і спогади близьких людей, все інше. Вони вимовлювали справжній образ справжньої людини. Я би цю книгу назвав «Повість про справжню людину». Но, на жаль, нас випередив років на сорок уже відомий вам автор, який написав теж про не менш героїчну людину. От ми й думали і вирішили: документальна повість Михайло Савенко «Час і доля». Пам'ятник у будовах, які він залишив. Він той пам'ятник у тому, яку сім'ю він зумів створити, як він зумів не повчаннями, не якимись там методами дозволеними чи недозволеними, а прикладом власного життя виховати свою дочку і свого сина. Пам'ятником йому є і те, що на могилі, але пам'ятником йому є те, що сьогодні стільки прекрасних людей прийшли поклонитися, бо Михайло Савенко живе у справах Дмитра Савенка, у тих добрих справах, які підтримують сьогодні таких же дітей, яким свого часу був він.
Чимало місця вділено документам, які розповідають про пошуки, котрі велися з допомогою Сергія Миколайовича і фондів, різних фондів, при сприянні Дмитра Михайловича. І ми сьогодні можемо впевнено сказати, що якби не вони, в першу чергу, син Михайла Михайловича, Дмитро Михайлович, Сергій Миколайович Ісаєнко, ті люди, які з нами працювали, співпрацювали, ця книга навряд чи з'явилася б в світ. Зараз, саме в цей складний час, дуже потрібна для людей, для молодшого покоління, бо вона розповідає про становлення людини, про ті труднощі, через які довелося пройти, але зберегти те, що відрізняє справжню людину. Життя прожити, не поле перейти, вчить народна мудрість. Михайло Михайлович Савенко пройшов свій шлях з честю і гідністю, щоб вона послужила людям так, як служив їм все своє життя простий громадянин, простий українець Михайло Михайлович Савенко.
Черный кот за углом, и катали на виле лицом. Только песня совсем не о том, как не ладили люди с котом. Говорят, не повезет, если черный кот дорогу перейдет, а пока наоборот, только черному коту и не везет. Во дворе суета, прогоняют с дороги кота.
Только песня совсем не о том, как охотник за хвост котом. Говорят, не повезет, если черный по дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не везет. Только своей завистью приходилось встречаться коту. Только песня совсем не о том, как мурлыкали кошки с котом. Говорят, не повезет, если черный по дорогу перейдет, а пока наоборот. Только черному коту и не везет.
Я хочу в першу чергу сьогодні черговий раз подякувати людям, які живуть на Лісоводщині в Городоцькому районі, тому що саме в Лісоводах черговий раз ви дали можливість прочитати е, стрічки нової книжки. Знаєте, кажуть, що людина живе до тих пір, поки про неї пам'ятають. І на сьогоднішній день нова книжка дає можливість продовжити пам'ять і розповісти про просту людину, яка віддавалася своєю вірою і правдою Україні, родині, своїй улюбленій роботі. Дмитро Михайлович, ви знаєте, дуже важливо, коли ви не просто е, виконали свою місію, яку вам доручив батько, написати про нього ті слова і пройти тими дорогами, які би він хотів пройти. Але найважливіше, що ваша душа досить велика, тому що вас хватило на всіх дітей, які сьогодні не мають родинного затишку, на тих дітей, які хотіли би жити і отримати батьківську любов. Ми бачили сьогодні ці твори, ці номера художньої самодіяльності, і ви знаєте, ці діти благословені Богом. І тому, якщо ви їх підтримуєте і допомагаєте, однозначно і ми свої частини їх підтримуємо, допомагаємо. В цих дітей, які вашого батька, є майбутнє, тому що вони знають, чого вони хочуть. Тому низько вклоняюся вам, Сергію Миколайовичу, за те, що доброта вашої душі дала можливість підтримати цих дітей. Чим більше людей будуть просто нести за собою місію доброї волі, тим краще буде в нашій незалежній Україні. І повірте мені, якщо сьогодні молодь танцює вальс, то Україна, співуча Україна, переможе всі негаразди, які сьогодні ми черговий раз проживаємо. Дмитро Михайлович, хочу подякувати вашій родині, хочу подякувати вашим однодумцям. Торт у формі книжки з тим мостом, про який сьогодні йшла мова, із назвою «Час і доля». Нехай ці фотографії потім несуть спогади про той захід, який сьогодні, ви знаєте, зробили для молодих людей.
Якби Михайло Михайлович був разом з нами, то він би звернувся до свого сина такими словами. Рости щасливий, рідний сину, не знай воєнних лихоліть.
Хай над тобою небо синє, неначе яблуня шумить, хай солов'ї дзвенять в дібровах і квітнуть жаром почуття. Благословенна будь любове, що родить пісню і життя. Нехай безхмарно буде в світі, щоб в сяйві мирної зорі в добрі зростали наші діти і не сивіли матері. Батько його все життя зводив мости для людей, так і не побудувавши свого місточка у дитинство.
Добрий день, шановна громада. Ви знаєте, мене е, ну, дуже таке сильне хвилювання, бо я перехоплений такими відчуттями і почуттями, може, те, що я зустрівся знову сьогодні з вами. Як сказала Юлія Францівна, е, коли шукаєш, знайдеш, то я знайшов взагалі вас вже. Я не знав двадцять першого травня дві тисячі одинадцятого року, коли їхав сюди до Оксани Антонівни, про яку чув від Сергія Миколаївича дуже багато. А що я знову, що я знайду тут, може, навіть більшу родину, ніж знайшов мій батько, коли був тут на початку, на кінці сорокових і початку п'ятдесятих років. Я хочу вам щиро подякувати, бо ви всі одна єдина сім'я, одна єдина Хмельниччина, одна єдина Україна. Україна від сходу до заходу, з півночі до півдня. Всі ми сім'я, родина. Ми маємо бути всі весь час один з одним і підтримувати один одного. Я нічого б не зробив, навіть жодного кроку, якби був один, якби мені не допомагали. Не, не допомагали ви, це я особисто до е, директорів і опікувачів закладів дитячих, особисто до людей, які в, з інших вже ланок, до людей, які розуміють, що потрібно нашим дітям, і тим дітям, які мають трошки менше, ніж інші діти. Да? Знаєте, як людина як тополя, одна нещаслива, вона, вона в полі. Да? Тому і я так. Я щасливий, бо ви в мене є. Все стабілізується, і ми з більшим зусиллями будемо працювати над тими питаннями. Це обіцяю. Наші славетні письменники створили такий твір-приклад із життя звичайної людини. Знаєте, я взагалі думаю, хто такі в нас герої? Це, мабуть, люди, які чесно і порядно живуть своє життя, які збудовують від початку до кінця взагалі, може, своїх життєвих літ, свою сім'ю, І це є ті люди, з яких ми можемо брати приклад. І щоб всі діти бачили, що їх батьки – це їх приклад для того, щоб жити краще, розвиватися і будувати міцну, гарну державу. Я ще раз хочу подякувати всім. Всім побажати чистого, такого блакитного неба над головою, яскравого жовтого сонця, посмішок, тільки посмішок. Ні в якому разі не сліз, але ну, може там тільки трошки радості. Щоб можна було відчути той контраст, щоб тут було так собі, а тут взагалі дуже хорошо. Ну, звичайно, знаєте, ну, слава Україні! Дякую вам.
І хочеться сподіватися, що книгу Михайло Савенко «Час і доля» з цікавістю прочитають не лише сучасники її головного героя, люди старшого покоління, а й молодь. Адже це їм будувати нинішню Україну, піднімати з руїн, відроджувати і продовжувати справу Михайла Савенка і таких, як він. Бо саме для цього книга і побачила світ. Її автори та й рідні Михайла Михайловича твердо вірять, що подальші пошуки родового коріння Савенків принесуть нові бажані результати. І дай Боже, щоб це було так. А з вами, любі мої телеглядачі, до наступної миті зустрічі.